Добрий вечір, шановні глядачі. двадцять сьомого січня відбудуться довибори до Івано-Франківської обласної ради. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
Пане Юрію, насамперед розкажіть про своє враження від новообраної Верховної Ради. Які вони у вас зараз?
Ви знаєте, перш за все, я хотів би висловити свій жаль з приводу того, що від нас відійшов Михайло Зеленчук. Це е, був голова Всеукраїнського братства ОУН УПА, який є родом з Надвірнянщини, з села Зеленої. І це та людина, яка шістнадцять років сиділа в таборах, була приречена на смерть, засуджена на смерть. От. Але герої не вмирають. І я хочу сказати, що саме завдяки таким людям ми сьогодні маємо незалежність в Україні, саме завдяки таким людям ми можемо виховувати сьогодні нашу молодь і брати з них приклад, як боротися за Україну і як віддаватися цій боротьбі повністю. Відносно того, що в нас дійсно відбуваються довибори на двадцять п'ятий мажоритарний виборчий округ, то вибори будуть у нас за п'ять днів, в неділю. І це той округ, де я був депутатом обласної ради. І на цьому окрузі, так само, як і на двох інших округах Івано-Франківської області, проводяться довибори. Ви знаєте, я вважаю, що це дуже важливий округ для Надвірної, для всіх тих населених пунктів, які входять в цей округ, тому що це є маленька батьківщина моя, і це є, власне, ті населені пункти, ті громади, з якими я впродовж двох років дуже тісно співпрацював. Тому мені не байдуже, хто буде обраний на цьому окрузі. Мені важливо, щоб там була дійсно та людина, яка буде дійсно відстоювати інтереси громади. І дійсно громади відчують, що вони мають нового депутата обласної ради, який буде працювати краще, ніж минулий депутат, але ніяк не гірше. І це так само важливо мені і всім моїм друзям, знайомим і родичам, які проживають на цьому окрузі.
Кого ви бачите на цьому місці? На своєму місці? В обласній раді?
Маємо дев'ятнадцять поважних кандидатів. Всі ці дев'ятнадцять, не дев'ятнадцять, а дев'ять, я вибачаюсь. Маємо дев'ять поважних кандидатів. І всі кандидати, можна їх поділити на такі умовні три частини, чи три такі групи. Перші – це кандидати від влади, це комуністи і партія «Відродження». Другі кандидати, я думаю, що це технічні кандидати, прізвища яких навіть мало хто з надвірнянців і з мешканців цього округу знає. І третя частина кандидатів – це кандидати від наших е, демократичних політичних сил. І швидше за все ми, мешканці Надвірнянщини, будемо робити вибір серед тієї частини кандидатів. От. І мені приємно, що один з кандидатів, який є сьогодні висунутий, це Володимир Грабовецький, Володимир Миколайович Грабовецький, який висунутий партією Левка Лук'яненка, Республіканською партією.
Чому саме він?
Чому він? Тому що, на мій погляд, якщо порівнювати кандидатів, а нам прийдеться порівнювати одного, іншого, тому що це вибори і треба вибирати. І порівнюючи, хто з тих кандидатів є гідний представляти власний інтерес Надвірнянщини, то я думаю, що ми можемо порівнювати Володимира Миколайовича з кандидатом від Фронту змін, до прикладу, тому що, я думаю, між ними двома буде максимальна така конкуренція чи боротьба. То він народився в Надвірній, виріс, виріс, виріс в Надвірній, він є мешканець Надвірної. І мама його проживає в Надвірній, і тому йому інтереси міста Надвірної і надвірнянського тої частини округу нашого двадцять п'ятого є дуже близькими. Е, на відміну від кандидата, якого висунула політична партія «Фронт змін», який мешкає в Ланчині і не є мешканцем Надвірної, він фактично є мешканцем сусіднього округу, де є вже обласний депутат від е, того округу. Це перше. Друге, тому що його висунула партія Левка Лук'яненка, республіканська партія, і ті цінності, які поділяє партія Левка Лук'яненка, поділяє Володимир Миколайович Грабовецький. Це цінності Україна для українців, це цінності наші патріотичні, це, ці, це ті цінності, заради яких Левко Григорович сидів, сидів у тюрмі двадцять шість років і так само був приречений до страти, засуджений. Але він своїх поглядів не змінив. Він поглядів своїх не змінив і здобув разом з такими однодумцями, як він, нам незалежність України. І він підтримує Володимира Миколайовича Грабовецького, і це так само дуже важливо. Тому що нам важливо, щоб у нас була саме та людина, яка буде відстоювати не тільки питання господарські чи ще якісь від, від громади, а яка буде відстоювати світоглядні питання, світоглядні цінності, політичні цінності, які громада наша має. А наша має громада Надвірнянщини, Пасічної, Биткова, Зелене, власне, націоналістичні, українські, наші патріотичні цінності. І має бути гідний представник, який це буде відстоювати. Наступне, чому він? Тому що це є фаховий юрист. Мав, здобув дуже гарну освіту у найкращому університеті України, це Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. І він вивчився, має колосальний досвід, і має досвід не тільки тої юридичної практики, тої адвокатської практики, а має ще досвід і громадської діяльності, і так само тієї діяльності, впродовж якої він забезпечив супровід мене як депутата обласної ради і мого колегу Володимира Івановича Хопти. І це та людина, яка добре знається і розуміється в питаннях обласної ради і депутатської діяльності. Чому ще я можу сказати? Тому що, знаєте, коли я три з половиною роки запрягся в того такого нелегкого воза громадської діяльності і створили благодійний фонд, то я звернувся до всіх моїх друзів, однодумців, колег, до всіх. От. І ніхто не має жодного обов'язку чомусь долучатися чи чомусь допомагати. Грабовецький Володимир Миколайович долучився, я за це йому дякую, і це вже його переконання як людини. І тому я вважаю, що не може депутат мати якісь інші, знаєте, переконання, він має розуміти, що частку свого часу він зобов'язаний витрачати на питання, які стосуються громади. Це частку вільного часу, яка якого немає практично в кожної людини того вільного часу, тому що є родина, є якась робота. От, але ті зобов'язання і ті обов'язки депутата, які він свідомо готовий взяти на себе, він має усвідомлювати, і він це усвідомлює, що частку свого часу він буде, це, буде використовувати саме на цю роботу і буде працювати на благо громади. Я вважаю, що ще тому важливо, щоб він був депутатом, що е, мені потрібний, знаєте, щоб був тут той однодумець, це потрібно не тільки мені, це потрібно нашій громаді, щоб ми могли, використовуючи повноваження депутата Верховної Ради, депутата обласної ради, цих наших депутатів, колег, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, районної, міської ради і всіх сільських рад, отримувати результати від тих проблем, які ми порушуємо, які ми хочемо вирішити. Це проблеми, які треба вирішувати на різному рівні, підсилюючи один одного тими повноваженнями, які є, і активно займати позицію відносно обласної ради по відстоюванню тих питань, які є в громади. І тому дуже добре, що це є однодумець, дуже добре, що нам не треба дуже довго радитись, один одного переконувати. Є проблема, ми розуміємо, як її вирішувати, і працюємо, щоб її вирішити. Тому я вважаю, що це було б дуже добре, якщо б громада підтримала, щоб громада надала йому довіру так само. І я вважаю, що від того ми тільки би всі спільно разом виграли і отримали би позитивний результат. Те, що так сталося, що серед наших опон... наш, нашим опонентом сьогодні є депутат від Фронту змін, який є списковиком в районній раді, це так само говорить про те, що людина не отримала перемогу на виборах, коли вона балотувалась самостійно, як, як депутат-мажоритарник. І ви знаєте, коли ми говоримо про самостійність взагалі, то це та додатковий, той додатковий аргумент, який стосується Грабовецького. Чому? Тому що коли ми голосуємо як депутати обласної ради політичні питання в обласній раді, то я не буду приховувати, що створюється чи може створюватись тиск на будь-якого депутата, щоб він ті чи інші питання не голосував, які не дуже приємні для влади. А ви знаєте, що ми голосували і питання про імпічмент президента, і про засудження політичних репресій, і всі ті питання, які незручні для влади. І якщо у тебе за плечима є бізнес, чи якщо у тебе за плечима якийсь там магазин, чи якась фірма, чи якась посада, то ти є вразливий. Володимир Миколайович є адвокатом, фаховим юристом, який не займається бізнесом, якого його немає взагалі. У нас він був сім років назад, зараз його немає. І це важливо, тому що неможливо на нього тиснути. Так само у нього немає ніяких державних посад чи якихось посад заради яких він готовий би продати інтереси чи здати інтереси ті політичні, які він має відстоювати. І це є дуже важливо, тому що чим ти більш е, міцний і чим ти менш вразливий, тим ти більш чітко і щиро можеш відстоювати інтереси політичні громади. І це ще додатковий аргумент, чому я вважаю, було б добре, щоб це був, власне, він, а не його опонент. Хоча до всіх опонентів я ставлю дуже поважно, тому що вважаю, що всі ті люди, які погодились балотуватися, вони свідомо на цей крок ідуть.
Пане Юрію, але ви не відповіли на моє перше запитання. Ваші враження від новообраної Верховної Ради?
Від новообраної Верховної Ради у мене враження дуже такі різні. Знаєте, коли ми прийшли в зал голосувати перший раз, всі затамували подих, тому що всім було цікаво подивитись, хто ж як голосувати буде, як, який буде розподіл серед тих самовисуванців, які потрапили до Верховної Ради. І перше, що мене дуже сильно здивувало, що із п'ятдесяти самовисуванців, приблизно п'ятдесят самовисуванців у Верховній Раді, тільки в нашому опозиційному таборі залишилося двоє, максимум троє. А сорок сім сорок вісім депутатів самовисуванців, вони почали підтримувати партію регіонів і комуністів. Це було десь здивуванням, тому що багато тих самовисуванців балотувалися з західних областей або з центральних областей України, де переважають цінності опозиційні. От. І це важливо, тому що з кожним проводилась та бесіда. Ви знаєте, я був свідком того, як е, такий самий самовисуванець, як я, і з одного боку я був присутній, з іншого боку представник тієї іншої сторони, який просто відкрито йому перед днем голосування сказав, що тебе завтра оголосять, що ти вступив у фракцію партії регіонів, що ти написав заяву, хоча він її не писав. Він відреагував, знаєте, з здивуванням і каже, та це ж брехня. Він скаже, я, я це спростую. Він скаже, як ти це будеш робити? Встану на сесії і скажу, що це неправда. А він йому говорить, не зможеш. І ви знаєте, вони поспорили між собою. Поспорили, що той встане, якщо таке станеться, якщо його так оголосять. Ми приходимо наступний день, перед засіданням, реєстрація відбулась, і я бачу, той депутат ходить там в кулуарах. Він натяк, ну, даючи мені сигнал, що треба поспілкуватися, я до нього підходжу, і він мені пояснює, що він мав бесіду з президентом, і що, ну, ти розумієш, і почав мені пояснювати. Я зрозумів, що він мені хотів, хоче цим сказати, на що я йому чітко відповів, що ти маєш зобов'язання перед виборцями, ти маєш свої власні переконання, тому ти маєш вважати, як ти поступаєш. І ви знаєте, він так само голосував з партією регіонів.
І це, це мене вразило. Мене вразило те, що вони вже почали планувати свій той план триста і почали його послідовно здійснювати, коли на меті є отримання триста депутатів, триста, які змінять Конституцію, за допомогою яких можна внести зміну в Конституцію, щоб обирати президента в парламенті. І при цій більшості ви розумієте, що, що наступним президентом, якого будуть депутати обирати у парламенті, це буде Янукович. Для того, щоб це вони могли зробити, їм треба ще добрати тридцять-тридцять п'ять депутатів. Звідки їх взяти? Адже залишилась тільки опозиція. Це я до ній як самовисуванці позафракційні, фракція «Свободи», «Батьківщини», «Удару». Власне, серед тільки цієї кількості депутатів можна добрати тих тридцять п'ять депутатів. Але мене ще вразило те, що коли ми прийшли в залу сесійну, то стало зрозуміло, що вже є дві тушки. Уже є дві тушки.
Син і батько Табалов.
Це син і батько Табалови, які були висуванцями фронту змін, які пройшли по списку «Батьківщини» і потрапили на мажоритарний округ «Батьківщини». І ці два, і ці дві тушки, вони потрапили в парламент і зразу під-, почали підтримувати партію регіонів.
Чому так сталося?
Ви знаєте, це сталося тому, що немає тої політичної відповідальності перед виборцями і немає закону про відкликання депутатів. Тому що якщо б ми, виборці, змогли відкликати депутатів, то, повірте, ніхто би не продавався і тих депутатів ми миттєво відкликали. Але ми маємо сьогодні тільки моральну сторону справи. Коли на Софіївській площі всі оголошували і присягали про те, що вони на вірність, присягають на вірність вітчизні, батьківщині, виборцям, що вони будуть відстоювати ці цінності політичні, і в разі, якщо їхні погляди зміняться, покладуть мандат. Присягали з честю, гідністю, здоров'ям, всім чим завгодно. Але ви бачили, як це сталося. Ніхто навіть той мандат покласти не хотів. І ми зараз маємо тут, знаєте, таку цікаву, цікаву унікальну ситуацію, що до нас звертаються тільки тоді, коли вибори починаються. Але вибори ми маємо вже в обласній раді. За місяць чи за два після того, як закінчились вибори до Верховної Ради. І та сама політична сила саме на нашому окрузі двадцять п'ятому висуває знов свого представника. І знов звертається до нашої громади задля того, щоб ми її підтримали. Представника, власне, цієї політичної сили. І хочу акцентувати увагу, що на нашому мажоритарному окрузі, власне, політичну силу, яку висували, і «Батьківщину» підтримали дуже потужно, більше як тридцять п'ять відсотків виборців. І саме від фронту змін ми отримали зрадників. Сьогодні фронт змін висуває нового кандидата вже до обласної ради і знов звертається до громади за підтримкою. Це є та ситуація, яка дає нам можливість як виборцям, як людям, які хочуть формувати чесну владу, ту владу, яку, яка їм не бреше, ту владу, яка їх не зраджує, дати якийсь сигнал.
Дати сигнал, власне, політикам і всім е, лідерам політичних партій, що виборці все розуміють, і ми, люди, все розуміємо. До того часу, поки не маємо закону, ми можемо давати оцінку, і в тому числі на таких додаткових проміжних виборах, до виборах. Задля того, щоб всі ми, опозиційні політичні партії, які присутні у Верховній Раді, задля того, щоб ми, депутати від опозиції, чітко розуміли, що нас викинуть на сміття політичної історії зразу, якщо хтось з нас, будь-хто, зробить крок вліво або крок вправо від тієї позиції, яка була задекларована. Це надзвичайно важливо для кожного з нас, тому що ви розумієте, які будуть наслідки, якщо тридцять п'ять депутатів знайдеться задля того, щоб змінити Конституцію. Ви знаєте, коли був Левко Лук'яненко в Надвірні і представляв Володимира Миколайовича Грабовецького, він приводив такий яскравий приклад, як його товариш, друг очолював палац спорту в Києві, ще до того, коли влада змінилася. Потім обрали Януковича, змінилася влада, викликали ті нові вже можновладці його товариша як керівника палацу спорту і сказали: тридцять відсотків коштів, які ти отримуєш на палац спорту з бюджету, відкатом віддай назад. Той чоловік, звичайно, здивувався, пішов думати, прийшов і написав заяву. І коли ми говоримо про те, що сьогодні бюджет України складає близько сорока мільярдів доларів на рік, то тридцять відсотків від сорока мільярдів – це близько дванадцяти мільярдів доларів в рік. дванадцять мільярдів доларів. Це приблизно один мільярд в місяць. І якщо ви, якщо ми подумаємо так, що є три, їм потрібно тридцять п'ять депутатів, і кожному вони заплатять по двадцять мільйонів доларів, до прикладу, це сімсот мільйонів доларів. Це менше, ніж один місяць оцієї їхньої так званої роботи. І це дає їм право панувати на Україні ще наступні і наступні періоди, коли внесені зміни до Конституції. Тому я вважаю, це є надзвичайно великі виклики для кожного депутата, який сьогодні є в опозиційному таборі. Це надзвичайно великі виклики для того, щоб ми розуміли, що ми не маємо зараз права зрадити наших виборців, Україну в цілому і нашу батьківщину. Це неможливо. Тому тільки виборці сьогодні можуть дати такий чіткий сигнал, саме в тому числі на нашому двадцять п'ятому мажоритарному окрузі. Тому я, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших виборців на двадцять п'ятому мажоритарному окрузі і сказати їм, що вони мають шанс сьогодні не підтримати кандидатуру від тієї політичної сили, яка принесла нам зрадників, від політичної сили фронту змін, і тим самим дати чіткий, зрозумілий сигнал всім політикам про те, що ми не маємо права людей зраджувати. І це, знаєте, буде як така засторога. Для того, щоб не відштовхнути наші опозиційні сили в жодному разі, а для того, щоб дати їм чітке розуміння, що сьогодні вся відповідальність за долю України на п'ятнадцять-двадцять років наперед лежить саме на тій меншості, на тій опозиційній меншості депутатів народних, які є в парламенті. На представниках від «Батьківщини», «Удару», «Свободи» і на, наш, і на нас невеликій кількості тих позафракційних опозиційних депутатів, які є у Верховній Раді.
І якщо це політики побачать і почують, і зрозуміють, повірте, вони себе зовсім по-іншому будуть вести. Вони будуть чітко розуміти, що люди бачать, розуміють і не є електоратом. І вони дуже чітко зрозуміють, що не, що недостатньо сьогодні виставити там три чи чотири бренди політичних партій і за тими брендами приховати ту політичну партію, яка висовує того чи іншого кандидата. Я вважаю, що політична відповідальність повинна бути у будь-якого політика, тому що політична відповідальність дає і формує довіру до тебе. Якщо цю політичну відповідальність ти не витримуєш або ти не можеш її довести, відповідно, цей політик зразу сходить з арени політичної.
Пане Юрію, які особливості, політичні особливості напередодні до виборів до Івано-Франківської обласної ради, на вашу думку?
Ви знаєте, у Івано-Франківській області відбулось наступне. Політичні сили, так як є три округи, які треба, в яких треба проводити довибори, тому що Івано-Франківську пішов Сич, у Снятині Гладій, а в Надвірні Дерев'янко до Верховної Ради. І ці три округи між собою розділили за принципом наступним. У Івано-Франківську висувається будь-який кандидат від «Свободи», і всі мають його підтримати. У, на Снятинщині висувається будь-який кандидат від «Батьківщини», і всі його мають підтримати. І по Надвірнянщині, в місті Надвірна з центром двадцять п'ятий виборчий округ, висувається будь-хто з фронту змін, і всі його мають так само підтримати. Тобто мова не йде про те, що це має бути той кандидат, який є найбільш е, поважний, який має бути серед інших опозиційних сил кращий. А мова йде про так звану торгівлю політичну, де просто було поділено так, таким чином три округи. Тобто керівники між собою вирішили, і це має бути той кандидат для кожної громади окремого округу, який має бути для них самий найкращий. От такі, от такі є особливості, і це ті, та ситуація, де ми маємо зараз всі чотири бренди наклеєні відносно того чи іншого кандидата, який за таким принципом висунутий.
Ви вважаєте це правильно?
Я вважаю, що повинні бути відкриті списки до, до виборів до всіх рівнів, і до рівня Верховної Ради, і до рівня обласної ради, щоб було зрозуміло, що люди визначають, хто найкращий є серед тих чи інших кандидатів, навіть якщо він перебуває в тій чи іншій політичній партії. В цьому випадку тоді рівень довіри до того кандидата, тим більше, що це мажоритарний округ і це мажоритарний кандидат, а політична партія – це є вимога законодавства, яка має його висувати. В цьому випадку ми будемо мати дійсно дієвих і тих самих е, найкращих кандидатів, які громада підтримує на кожному окрузі. В даному випадку кожній громаді нав'язують, нав'язують ідею ту, що всі опозиційні сили чи всі політичні сили підтримують саме цього кандидата. І саме цей кандидат для кожної громади повинен бути саме найкращий, тільки тому, що хтось так вирішив. Тому я вважаю, що це не є правильно.
Ваші прогнози щодо виборів на двадцять п'ятому виборчому окрузі з центром в місті Надвірна?
Я не люблю прогнозувати щось. Я вважаю, що всі кандидати, які сьогодні звертаються до виборців за підтримкою, всі кандидати, які переконують виборців підтримати їх, вони мають свої аргументи. Я хочу сказати, що всі вони зараз працюють дуже активно. Я думаю, що е, як Бог скерує, так воно і буде, але я прошу, щоб виборці прийшли на вибори, тому що це дуже-дуже важливо. Це надзвичайно важливо саме для нашого виборчого округу, тому що ми обираємо тільки одного депутата, не міського голову, не сільських голів і не депутатів всіх рівнів, а обираємо тільки одного обласного депутата. І я дуже прошу прийти нашу громаду Надвірнянсь-, міста Надвірної, Пасічної, Пні, села Пнів, Биткова, Зеленої, Максимця, Черника, Бистриці, прийти на вибори і проголосувати. І дати свій голос за того кандидата, який ви вважаєте більш чітко і послідовно буде відстоювати ваші інтереси. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми були активними громадами, щоб ми формували для себе дієву владу, чесну владу і відповідальну владу. Тому я вас закликаю прийти на вибори, дати свій голос і сформувати того, того депутата, і виховати того депутата, який буде представляти наші інтереси в обласній раді.
А ваш кандидат?
Мій кандидат, якого я буду підтримувати, якого я зараз підтримую, це Володимир Миколайович Грабовецький. Я так само прошу вас, шановні виборці, підтримати його, тому що я вважаю, що це буде один з самих кращих варіантів із всіх тих кандидатів, які є на сьогодні зареєстровані.
Дякую, пане Юрію, вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаємо, у нашій студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. До побачення.
Дякую, до побачення.